РЕДАКТОРСЬКА.
Всім привіт! Ви слухаєте радіо «Накипіло». Це проєкт «Редакторська», в студії Тетяна Федоркова, редакторка сайту «Медіапорт». Разом зі мною Юлія Агєєва, «KharkivToday» і Юрій Ларін, «Думка». Колеги давно не бачилися, по-перше, є про що поговорити, але знову ж таки теми, ключові теми, вони всі навколо подій війни, обстрілів, мобілізації. І давайте почнемо з першої.
РЕДАКТОРСЬКА.
Ми б хотіли почати з обстрілів. Це обстріли останніх тижнів. В Харкові поменшало їх, але вони все одно, ці атаки є. І те, що ми бачимо, чуємо, це в основному останні тижні це були безпілотники «Молнія», які, куди вони поцілили, хто пам'ятає вже. В основному це якісь гаражі, тобто не було...
Ну, з останнього в травні, о, да, в травні були два прильоти молнії. Президент Володимир Зеленський сказав, що це енергетичний об'єкт в Холодногірському районі Харкова.
Угу. І була пожежа.
Ну, по-простому, пару молній влетіло в підстанцію, незважаючи на заяви про те, що не чіпаємо тепер енергетичні об'єкти. Ну, президент сказав, то, мабуть, і ми можемо.
Так, і, і ще були от парочка прильотів, теж щось було в індустріальний район, да, от днями, Шевченківський, але, слава Богу, не було значних пошкоджень.
І Шевченківський цього тижня був.
І от сьогоднішній прильот, те, що вночі відбулося, я, чесно, вночі нічого не чула, але колеги чули, да, щось, щось бахнуло. <laughs> Офіційно в зведенні було про те, що... Що це було, до речі, в зведенні, як там було, Юля, пам'ятаєш?
Ну, ну, по-перше, треба сказати, що це о пів на другу ночі було, Холодногірський район, і Ігор Терехов, мер, повідомив, що це була раке... був ракетний обстріл. А в зведенні вранішньому тепер воно по- по-інакшому звучить, прес-служба ХОВА його дає інакше, і там не було, там просто по Харкову постраждали вісім будинків і троє людей. Не було конкретизації. І вже згодом начальник ХОВА Олег Синєгубов сказав Суспільному, що це була не ракета, це був повітряний бій. Дослівно, правильно, Юр?
Ну, наскільки я, я ж не суспільне, але <laughs> судячи з того, що я читав, малося на увазі, що це повітряний бій, засоби, можливо, повітряного ураження, П П О, щось типу такого.
Ну, уламки, да, там було теж сказано про те, що це уламки, наслідки повітряного бою. Е, тобто і таке буває. Е, ще з важливого, ну, які тенденції, да, ми можемо побачити, що Харків, на щастя, для нас поки що не є мішенню для великих ракетних ударів, поки що, ну, в травні, да, мені так здається, що не було серйозного такого. Натомість оці молнії почали літати і до Чугуєва, да, здається.
Вчора був удар по колишній, ну, колишній дитячий садок, вже років п'ятнадцять, це податкова інспекція в Чугуєві.
Податкова. Угу.
Мій перший дитячий садок.
О, Юра.
Собака.
<laughs>
Ну, він там незначно постраждав, здається, да, там трошки.
Та ні, та ну молнія це для того, щоб кошмарити мирне населення, щоб ламати там машини, підпалювати і калічити людей.
Угу.
Тобто там, ну, на даний момент його, звичайно, можна ж доробити, але на даний момент це Б П Л А, який насамперед для ураження живої сили і легко, легкої техніки, а не для руйнування якихось укріплень чи ураження важкоброньованої техніки.
Ми з вами пропустили цей момент перемовин в Стамбулі. Ем, не було у нас тоді редакторської, але там Росія, як ми пам'ятаємо, погрожувала тим, що може захопити Харківщину, да? І, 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 і Сумщину. Там були якісь такі тези. От, може, з вами це обговоримо, що чому, може, це таке затища перед, опять же, це все гіпотетично, якісь наші умозаключення, але тим не менше завжди, ну, мене дуже напрягає, коли, коли тривалий час якось, якось дуже тихо, а потім, потім щось стається. От, Юля, що, що думаєш?
Ну, на підсвідомості так, таке враження, що ми трошки вичікуємо, да, чекаємо. Це вже наша, мені здається, трошки хвора уява. Да? От якщо тихо, то наступного разу колись в найближчому проміжку буде голосно. А щодо перемовин, ну, дивіться, там звучала Сумська і Харківська області, але вони звучали кулуарно, неофіційно. Це начебто всякі Ушакови там від... Хто там ще був в делегації, да, Мединський, вони погрожували, говорили це десь поза офіційним протоколом, і про це розказав журналіст Вашингтон Пост, здається, так, що звучали про те, погрози про те, що да, от ви зараз не хочете сідати за стіл переговорів, а ми через рік захопимо ще дві області.
Мединський.
І називалися саме наші області. Ну і плюс у нас же травень, річниця двадцять четвертого року, коли Росія дійсно розпочала другий наступ на північ Харківщини. Тому, да, ми такі в передчутті того, що могло би щось. Але я не знаю, з чим можна пов'язувати те, що Харків більш-менш трошки відпочиває зараз. На, Сум, на Сумщині дуже погано все, ну прям там дуже. Е, чи нам очікувати? Ну, звісно, не розслаблятися, бо нам тут нікому не можна розслаблятися, на мою думку.
Редакторська.
Так логічно перейдемо до теми обстановки на фронті. Юра, може, ти нам допоможеш в цьому. Звісно, в останні дні були заяви від оперативного угруповання Харків, від військових Хартії про те, що є, спостерігається певне скупчення, ротація у окупантів, там називалися напрямки під Вовчанськом, а також в районі селища Дворічне, Дворічанської громади, що там якісь накопичення начебто є. Звісно, це так, хоч це і офіційно прозвучало, да, і від ОТУ Харків, і від Хартії, Генштаб такої детальної інформації не подавав. І, і, і да, що ми, нам відомо, цю інформацію теж маємо знати.
Може, Юра, щось, щось додаш до цього, до цих заяв? Чи це просто звичайна ситуація планомірна, як і було, якихось суперзмін?
Супер змін не відбулося, з моєї точки зору. Останні, от дивіться, після нашого широко відомого контрнаступу в двадцять третьому році почався наступ росіян. Зараз двадцять п'ятий рік. Вони вже наступають рік з чимось, з дуже великим кілька місяців, безперервно. Ну, тобто ми щодня бачимо кількість атак на кожному з напрямків. Це значить, ворог наступає. Говорити, що, що буде наступ, це значить говорити, що його зараз немає, вважати, да? Тобто теоретично вкладати в свою промову таке. Ні, наступ триває росіян, принаймні на Харківщині і на всіх, по-моєму, на всіх напрямках, триває вже більше, ніж півтора роки. А, ну, з моєї точки зору, я ще кілька, мабуть, місяць, півтора тому говорив, що та, те угрупування, яке звільнилося на Курщини, воно десь дінеться. Я думаю, що воно розтягнеться по всій лінії фронту, тому що, якби там хто не говорив в Кремлі, вони теж, теж сточуються, їхні там жива сила, вона теж не є такою, знаєте, куленепробивною. Вони розлітаються на, на шматочки так само, як все інше. Ну, з ідеї, там має бути якесь зосередження військ, але чи це буде напрямок головного удару, чи це буде взагалі напрямок удару, поки що я не знаю, такої інформації не чув. Але те, що там російські сили є, ну це очевидно, тому що тут іде наступ.
До речі, Deep State, да, Юля, ти читала цей теж допис про те, що трошки були перекручені ці заголовки, якби.
Ну, скоріше заголовки, так, як завжди розлетілися щодо коментаря Хартії. Е, треба зазначити, що Хартія стоїть на півночі, Липці північніше, і коментував начштабу саме цей напрямок, звісно. І е, він говорив про те, що, ну, ні, про нове він не говорив, він говорив саме про те, що, ну, це планове таке, да, накопичення військ, ротація якась, коли там поповнюють підрозділи, які понесли втрати. І аналітики Deep State, так, вони пішли розбирати е, по камінцях цю заяву, щоб трошки, ну, заспокійливе таке для нас, зокрема, для всіх харків'ян. І вони сказали, що це все планово, поповнюються підрозділи, які там стоять і потребують додаткових ресурсів, здійснюється накопичення засобів ураження, зокрема еф пі ві-дронів на оптоволокні. Ну, і це вже реальна загроза для нас, да, тому що ми, ну, раніше про наш напрямок оптоволокно там не звучало.
Та постійно літали, я вам скажу, постійно, абсолютно постійно.
Літали. І ситуація на ділянці критично не змінилася. Це те, що так.
А, тобто це, це не пішло в заголовок.
А, а, а з, а з, з досвіду життєвого нашого, я би, от, знаєте, трошки от ви озвучили, що все планово, все під контролем, а я отак от зразу, угу. Ну а що ні, коли під контролем, коли на особовому, особистому контролі або щось ми взялися покращуватися, то покращувати, то краще так Не бути пильнішими.
А що у нас в області, Юра? Ти от останні там дивився карти, як там е, просування на Куп'янщині?
Ну, ну, там кілька, ну, тиждень минулий, по-моєму, з моєї точки зору, там, судячи з тих повідомлень Генштабу, трошки стихла активність.
Чи правда, що, що перекидають на північ більше?
Дещо... Що, що робить, з моєї точки зору, там зараз росіяни? Вони намагаються в районі Тополів, це біля кордону, вийти на панівні висоти. От якщо вони вилізуть на панівні висоти, то Дворічанський напрямок дуже сильно е, ослабне, тому що, е, ну як вам пояснити? Ну, от тому, що він ослабне, тому що з'явиться можливість контролювати абсолютно все переміщення і завдавати ударів. Е, наскільки там зараз е, ситуація, я не знаю, не володію. В цілому, про еф пі ві, я вам скажу, вони літали вже дуже давно на оптоволокні. Я не знаю, їздив на Дворічанському напрямку вздовж дороги постійно купа ниток блищить на сонці аж бігом. Вже давно.
Дуже багато.
Тому
РЕДАКТОРСЬКА.
Така тема е, нашумівша, е, гучна, е, що стосується останніх тижнів, е, це конфлікти за участі працівників Т Ц К. І е, найгучніша історія – це те, що цивільний чоловік помер в Т Ц К. Це тридцятидев'ятирічний чоловік, якого знайшли мертвим. Була офіційна інформація від поліції спочатку, потім на неї була реакція від обласного Т Ц К. Що нам про це відомо? Давайте поговоримо про це. І що нам невідомо особливо, да? Бо от ми трошки починали розбиратися в цьому, в складній цій історії. Ем, є родичі, є е, друзі е, цього померлого хлопця, чоловіка, які не вірять в те, що він вчинив самогубство. За офіційною версією, він стрибнув з третього поверху і помер від того, але вони висувають, ставлять під сумнів цю версію. Поліція пояснила, що вони розслідують самогубство і якихось натяків на доведення до самогубства немає, але в той же час є покази цих друзів, розповіді цих друзів, які кажуть, що напередодні до того, як цей чоловік потрапив до Т Ц К, він там вже був, і там був конфлікт, де він побився, його побили, він вдарив когось з працівників Т Ц К, тобто і той йому пообіцяв помститися. Все це в Т Ц К. Оці всі деталі не коментували. Це ми говоримо те, що зі слів друзів, і поліція розслідує кримінальне провадження. А ще є паралельне провадження Д Б Р, да, про те, що як туди потрапив взагалі ем, цей чоловік.
Що нам, колеги, давайте поговоримо, невідомо в цій справі, якої комунікації ми б очікували. Ну, ми просили весь тиждень, да, щоб нам якось на брифінг вийшли, ніхто не вийшов.
Угу.
Ну, от що думаєте?
Ні на брифінг, ні на інтерв'ю, наскільки я розумію. Чи було у когось інтерв'ю?
Нікого не було.
Ні.
Бо обласний військкомат, наскільки я розумію, в спільному нашому чаті обіцяв інтерв'ю. Ще тиждень тому десь, да?
Так. Так, і ми відправили такі обширні е, запити, де перерахували, ну, всі можливі запитання, які могли б виникнути, написали там, чи жирним виділили, що готові для брифінгу, всі медіа, ну, тобто, і от останнє, що було, це речниця обласного Т Ц К Олена Родіна сказала, що, типу, розглядаються ці запити чи щось таке, але теж це було так сказано. От, Юля, що ти думаєш, що Харків Today теж випустив матеріали взагалі про Т Ц К, які
Та я би трошки... Да, я би... Я би трохи розділила цю історію на дві, мабуть, щонайменше частини. Перша – це те, що трапилось, і друге – це е, як це комунікується, ну, це суто наша внутрішньоцехова проблема, так? Тому що випадки...
Ой, але ця проблема дуже як впливає на суспільство і на бажання мобілізовуватися.
Так, і я вам хочу ще сказати, що два тижні тому у Хмельницькому сталася, ну, подібна історія. Там людина залишилася живою, але чоловік стрибнув з вікна Т Ц К, і за кілька годин після цього Т Ц К оприлюднило цю інформацію у себе на сторінці у Фейсбук. Ну, ви пам'ятаєте, щоб хоч раз, так, у нас про хоч один випадок щось скомунікував Т Ц К, окрім того, що проводиться внутрішнє розслідування, і нагадуємо, що не заважайте роботі Т Ц К під час воєнного стану.
одразу
Всі, все. А тут історія замовчувалася навпаки, і замовчувалася як Т Ц К, так і поліцією, тому що Олексія забрали в приміщення Шевченківського Т Ц К десятого травня. одинадцятого травня його почали розшукувати рідні, і мама написала заяву в поліцію, тому що їй скрізь сказали, що його ніде немає. дванадцятого травня її викликали на опізнання сина вже до моргу. І треба сказати, що це відбулося пізно ввечері, тому що нам повідомив начальник екстренки, що їх викликали до Шевченківського ер те це ка о дев'ятнадцятій сорок сім. У мене запитання, що людина три доби робила в Т Ц К? десяте, одинадцяте, дванадцяте. Друге запитання, на яке немає відповіді, чоловіки, які були в Шевченківському ер те це ка, задають питання, що мобілізований робив на третьому поверсі. Бо більшість дій, які проводять з людьми мобілізаційного віку, відбуваються не на першому, не на другому і не на третьому поверсі. Хто розуміє, то розуміє. Ну, тобто, чому він опинився аж на третьому поверсі? Е, ну і так, те, що це сталося дванадцятого, він випав з вікна третього поверху, а на поверхню ця історія сплила вже після того, як його поховали сімнадцятого числа.
вісімнадцять.
Так, ну, тобто пройшов майже тиждень, і ми забуваємо, що буквально напередодні Був випадок з учителем історії, якого побили у Слобідському районі. І це було також був співробітник Т Ц К. І це буквально відбулося одинадцятого, а дванадцятого затри... О, да, дванадцятого затримали Олексія.
І мала продовження ця історія, що з цього тижня, да, відомо про те, що оголошена підозра працівнику Т Ц К.
Але за цікавим дуже фактом.
Угу.
Прям дуже цікаво.
Розкажи, Юра, що, що там поліція повідомила? Це хуліганство, да?
Хуліганство, так, відкрили справу, да, кваліфіку...
Хуліганство, наскільки я розумію. Причому поліцейська справа щодо військового, як правило ж, це має Д Б Р розслідувати, наскільки я розумію.
Да, ну, і, і відкрили саме за хуліганством. Наша колега писала з Укрінформу ще минулого тижня цього і думали, що буде перекваліфікація якась, можливо, за цей час. Бо ну, ця історія нетривіальна, і навіть за цього історика, який був заброньований, вступився...
Там не просто історик, там історії, прав, прав людини і, і захисту вітчизни
Да.
Очевидно, да.
вчитель.
Да, він заброньований, бо він, за нього вступився міський голова. Ну, і Ігор Терехов вже просто не, не витримав, мабуть, так можна сказати. Да? І вперше, мені видається, коли він прокомунікував цю тему з Т Ц К, що люди добрі, хоча ми знаємо, що затримували, ну, в місті і співробітників комунальних підприємств, і тих, хто займає, будує фортифікації, але це, ну, це не потрапляло до публічної площини.
Ну, тут було відео, було очевидно, що він стоїть отак от, а його б'ють просто кулаками.
Да, що там прямі удари прям наносять по тулубу.
І була інформація, знову ж таки, про те, що чоловік, який ці удари, працівник Т Ц К, якось там раніше засвідчувався, там був чи в Білгород їздив, ну це, звісно.
Ну, начебто він з Беркуту, так, що він з цього спецпідрозділу міліції ще, і що він саме там був. Але з офіційної версії Т Ц К у нього є статус учасника бойових дій. Хоча в Т Ц К нам не дають відповідь на запитання, коли саме і де він отримав поранення, бо офіційно його називають таким, що повернувся з фронту і тому працює у Т Ц К. Ну, ми знаємо, що
І подальша доля, да, його, цього підозрюваного зараз нам невідома, а були фотографії, що він начебто в цивільному одязі був у групі оповіщення, чомусь все одно виходить на... Знову ж таки, говорю, що у нас немає офіційної інформації щодо цього, взагалі його участі.
Не тому, що ми не хочемо її отримати, а тому, що ми її не можемо отримати, офіційну інформацію.
Так. Скільки б ми не зверталися по комунікацію адекватно. Ну, взагалі, я згадую часи, коли у нас бували такі випадки смерті в райвідділках, да? Ну, якісь там побиття, а потім родина шукала хоч якийсь, щоб розголос допоміг зрозуміти, що сталося. І тоді, як правило, начальник поліції або хтось ще з прокурор, да, прокуратура, головна, головний обласний, виходила на брифінги, тому що, ну, замовчувати або не давати інформацію по таких гучних резонансних справах – це просто, ну, низько. І тут всі розуміють, наскільки важлива мобілізація, але всі ж розуміють, наскільки важлива і прозорість, відкритість органів в таких випадках, щоб далі це не повторювалося. Ну, на даному етапі, що у нас Є по, взагалі по Т Ц К, і продовжуються такі історії далі. Да? Ми бачимо сьогодні, вчора теж мої, наші колеги писали в чат, знову ж таки, тегаючи Т Ц К, що прокоментуйте такий-то там випадок на вулиці Миру, знову ж когось там побили, знову і тільки розголос, да, якимось чином може, скільки ми не знаємо, таких випадків ще сталося. От, ем, не знаю, що колеги,
З іншого боку, а як, ну, я розумію, що це все неправильно, а що робити?
що робити, да.
От якщо людина не хоче, ну, тобто країна ж має якось захищатися.
Абсолютно. Ну і давайте ще проговоримо, це важливий момент, що ми не поговорили, це важливий момент, це інша тема, але оці погляди, цей тридцятидев'ятирічний чоловік, який дав, яку позицію він обіймав, дуже дивну позицію.
Ну, от представляєш, якщо людей не буде на, на, на фронті?
Коли у нас на порозі ворог під Липцями і загалом, і ти якби людина світу, несеш мир, не можеш. А я питала у друзів його, от Андрій Васильєв, його друг, він давав коментар, питала, чи усвідомлював він, от, ну, як він пояснював, якщо б прийшли росіяни в Харків, що б він, він їх теж би прийняв в обійми, чи як? Чи, чи от як розуміти цю таку позицію дивну? Не знаю, тяжко, складно, але знову ж таки це не дає ніякого права, да, застосовувати силу до е, людини, в якій вона там позиції б не була. Якби е, теж в коментарях нам писали після незаконно, незаконно так, писали в коментарях про те, а чого ви не говорите про його ці погляди?
Незаконно застосовувати силу. В цілому, то якщо законно, то можна.
Ну, за ці погляди теж є кримінальне переслідування, да, є кримінальна стаття про виправдовування ворога, якщо там це було.
Якщо експертиза підтвердить, так, якщо в його словах це, ну і по-перше, як ми бачимо, що він це писав в яких закри-, якихось закритих групах, да, бо в чатах, бо в соцмережах його не було.
Так. В чатах велосипедистів.
Ну і ясно, що він теж порушував законодавство, тому що він свідомо ходив без документів, не те, що військово-облікових, він навіть ходив без документів, які би підтверджували його особистість, що заборонено під час дії воєнного стану. Всі мають при собі носити документи, не тільки чоловіки, а й жінки, ну і краще, якщо це робитимуть діти. Він свідомо цього не робив і пропагував це, що я не буду брати участь в братоубійстві, як він казав, в війні. Він
Так, от я теж про це, про братовбивче, воно одразу відносить нас до цієї наративів росіян, да, але для нього, судячи з його цих записів, ем, братовбивче — це типу ми всі брати і сестри. От в чому там, там от, ні,
Один народ, один народ.
Ні, мається на увазі, що, типу, ти не один, якщо рядом Господь, чи щось
ні, взагалі ми, е,
А,
таке.
да, да, в такому плані, розумієш?
а от з цим православ'ям у нього теж там не все зрозуміло. Це, да, бо з одного боку він начебто віруючий, з іншого він писав про якісь суїцидальні речі, да, от як воно все.
От, а про суїцидальні так само, да, я теж от спитала, про, це ж головна, як скажемо, точка, від якої поліція вважає, що це було самогубство, тому що він сам, типу, про це писав. Друзі кажуть, що він писав, якби його застрелили, а не він на себе наклав руки. Тобто він готовий був прийняти смерть від когось, тільки щоб не воювати, не брати в руки зброю. Тобто Розбиратися в тих словах, які вони, які він видавав в цих е, чатах, треба от лінгвістична експертиза, да? Чи там була оця російська якась риторика. Але, знову ж таки, це інша тема.
Ну, посмертно це вже навряд хто буде робити, але тут дивно, що а, начальник Нацполіції Харківщини, коли коментує е, факт того, що відбулося на території військкомату, він говорить про ці дописи у чатах, як, ну, я не знаю, як доказ уже, чи що, бо ну, там дійсно він взяв ту цитату, яка нібито підходить під версію самогубства, і оце, ну, зрозуміло, що ну, розслідування просто буде навколо цієї цитати крутитися. Оце погано. З іншого боку, нам ніхто не сказав, що все-таки з результатами експертизи розтину, да,
Розтину, начебто підтверджу, да, він сказав це.
Сказав, да, що там не, не було виявлено ознак ушкоджень, крім тих, які настали внаслідок падіння з висоти.
Але поки документально не отримали родичі, наскільки ми знаємо, документу, щоб там було написано. Там дуже загальними фразами написано, що, типу, да, настала смерть внаслідок падіння. То тут дійсно, як буде далі розвиватися ситуація? Як нам, от що нам робити зараз, як е, цій, я не знаю, четвертій владі, як там нас називають, бо ми, куди ми там не б'ємося, щоб отримати роз'яснення, щоб об'єктивно підходити до цієї ситуації, поки нам не вдається отримати повноту інформації. Зрозуміло, що є таємниця слідства, але як цікаво от було, да, ми бачили теж по чату нашому журналістському, що раптово вийшов на коментар начальник поліції, сказав, коротко, це був такий суспільного марафон, там не так багато часу, да, щоб розвити думку, доуточнити, обмежився цим. І далі, коли вже там я почала писати, ми почали всі писати уточнення в чат, то прес-служба поліції пишіть запит офіційний. Ну, тобто, все.
да, відмежувалася.
Тут уже таємниця слідства точно, щоб отримати...
Ну, тут можемо дочекатися ще якоїсь реакції О К «Схід», в підпорядкуванні якого перебуває Харківський О Т Ц К, бо у них якраз коментар був більш людяний, і вони там, здається, і співчуття, співчуття навіть рідним сказали загиблого
Ну і, і, і відсторонили ж керівника військ, да, і заступника.
Шевченківського, так само вони, ну, бо більше ніхто не може. Обласний воєнком залишається на місці, і от йому би зараз вийти і щось пояснити, да, бо якось, ну, трошки незрозуміло. Ну і дивіться, що ще я хотіла сказати. У нас за час повномасштабної війни змінилося багато воєнкомів вже в Харківщині. Причому у нас були як свої, після Борисового цього одеського, пам'ятаєте, коли знімали всіх по країні, президент сказав, зняли. Нам дали навіть якогось з Чернігівщини, здається, був. Потім знову почалися наші місцеві, але фактично нічого не міняється. І прес-служба залишається та сама, і от вона як ігнорувала за будь-якого воєнкома, так і, ну, продовжує просто, ну це тупо ігнор журналістів.
Давай не скажемо, що ігнорує, щось вони таки видають, а видають оцей шаблонний текст на Фейсбуці.
От просто нуль. Один на всі випадки, так, один, один на всі, один на три роки ведеться службове розслідування, Не заважайте співробітникам Т Ц К виконувати свої повноваження.
Підставляй тільки.
Ну і на цьому, на цьому все.
І в вашому тексті, Юлія, було ще там факти деяких ймовірних зловживань, да, і чуть ли там не продають, я вже не пам'ятаю, що там було, ну, певні, в общем, зловживання.
Ну, є труднощі, є труднощі, да, знаю, що у нас з нами погодилися поговорити кілька співробітників Т Ц К, і говорять про те, що зараз, і, зокрема, після цих двох випадків з побиттям вчителя історії і з суїцидом, поки що так його назвемо, да, бо немає перекваліфікації, що йдуть люди, ті, які притомні залишалися, йдуть у корпус, тобто ну, в дев'яносто другу бригаду, або ще кудись, навіть начальник одного з районних Т Ц К в Харкові, ну, не витримує того, що чиниться всередині системи, і, і йдуть люди, ну, на війну, скажімо так, повертаються, бо не хочуть працювати в системі, яка працює таким чином.
Дуже складно взагалі щось сказати, да, Юра? Ми неодноразово це порушували тему, що і мобілізація важлива, і бити людей отак от тягнути силою теж неможливо, яка там буде мотивація, і, і, і як висвітлювати це правильно, оскільки ми не можемо порушувати і, да, цей процес, який, через який ми захищені зараз, ну, виходить, бо да, хтось має воювати. Дуже складно, але будемо стежити. Мені здається важливим, щоб ЗМІ все-таки такі випадки продовжували максимально.
Не ігнорили. А що там, Тань, ти...
Да, не ігнорили. Я, я, до речі, я не знаю, я, чи були сюжети в національному марафоні? Мені не траплялося, але я і не дивлюсь так сильно, бо він же ж постійно йде. Чи взагалі теж немає обмежень на такі теми? Ну, бо локальні медіа то всі, по-моєму, написали, не знаю, що по центральним, чи було. Важливо теж і на центральному рівні це показувати, думаю.
Думаю, що це можуть сказати тільки глядачі нацмарафону, до яких ми навряд належимо.
Ну, іноді беремо новини звідти, чому ні? Е, да, складно щось, але от вже який день? вісімнадцятого числа ми про це дізналися, сьогодні яке? Е, двадцять друге, да, немає відповіді від Т Ц К.
двадцять друге.
От і тут зараз публічно ми перебуваємо і закликаємо обласний Т Ц К, е, головного керівника Т Ц К вийти на брифінг, да, поговоріть з нами,
Поговоріть із нами.
Не,
поясніть.
З на...
не з нами, а з харків'янами, тому що вони ж все це бачать в телеграм-каналах і
Через нас з людьми. Да, через нас з людьми.
Да, це, це, як це впливає взагалі на мобілізацію в таких випадках відсутності комунікації і продовження цих побиттів без, да, без, без комунікації. Колеги, дуже вам дякую. Вже сімнадцята, шістнадцята година, маємо завершувати. Це була проєкт «РЕДАКТОРСЬКА». Мене звати Тетяна Федоркова. В студії я була разом з Юлією Агєєвою, це KharkivToday і видання «Думка» Юрій Ларін. Дуже дякую всім, на все добре.
Редакторська. Журналісти «Накипіло», KharkivToday, Медіапорта та «Думки» обговорюють головні події тижня.